Чи залежить від країни, де ти працюєш, твоя зарплатня? Наприклад, можливо, в США більше платять, аніж в Європі чи Азії?
Ну, я починав, це було 7 років тому, в мене заробітна плата була 4500 гривень. Тому що ковід, тому що взагалі світова криза теж у нас тут десь на носі, чи вже викручуватись перед потенційним роботодавцем.
Не на Work.ua роботу я точно.
Ну, так. <laughs>
<laughs> Добре. Вітаю вас в нашій рубриці «Розкажи мені про IT». Цей випуск присвячений одній з найцікавіших тем для тих, хто хоче перейти в програмування, а саме заробітній платі в залежності від мови програмування. Я збираюся дослідити, які мови програмування є найбільш прибутковими та як впливають різні фактори на оплату за розробку в різних мовах. Відповіді нашого досвідченого айтівця Олександра зможуть допомогти вам прийняти зважене рішення та прокласти світло на те, як побудувати успішну кар'єру у світі програмування. Поділіться в коментарях своїми думками, досвідом та інсайтами із нами, щоб разом розібратися в питанні заробітної плати різних розробників. А також перевірте, чи підписані ви на канал, бо це одна з найбільших IT-спільнот в Україні. Приєднуйтесь! Саша, давай сьогодні поговоримо про гроші. І перше питання, які мови програмування, на твою думку, є найбільш прибутковими з точки зору заробітної плати?
Так, питання про гроші, вони завжди цікаві. Тут я можу запевнити людей, що не так важливо, яку мову вчити. Так, якщо ми подивимося статистику, це загалом JavaScript там домінує в більшості секторів, але це не каже нічого про те, що треба обов'язково вчити JavaScript. Дуже багато мов програмування. Вилки цих заробітних плат там від сумарно там 200 доларів, наприклад, так умовно кажучи, є й такі контори. І до там 10-12 тисяч таке теж буває. Тобто це все індивідуально, все залежить від компанії і від твого натхнення і як ти працюєш. Тому тут важливо обрати мову, яка тобі подобається, і спочатку вивчити хоча б одну, а не дивитися, ага, там платять більше, там ще більше, я тоді туди кудись піду.
Тож, як я зрозуміла, конкретно якоїсь мови програмування немає, завдяки якій ти будеш заробляти більше, ніж інші, так?
Так, звісно, все залежить від твого натхнення.
Треба краще вибирати компанію, в якій ти будеш працювати, так?
Так, але не забуваємо, що англійська мова – це, напевно, найбільший такий залог успіху, тому що чим краще ти знаєш англійську мову, тим легше тобі влаштуватися в іноземну компанію.
А в мене call зараз. Yeah, so mainly as I notified you that I switched to the hours protection, make a call together and discuss it. It would be great, I think.
Goodbye. Sorry for that.
А який мінімальний рівень англійської мови має бути?
Ну, іноді він доволі мінімальний, тому що от в мене в компанії є люди, яких, ну, дуже складно зрозуміти, що вони кажуть на англійській мові.
Угу.
Тому так, це присутньо. Ще одна така штука є, що, наприклад, я працюю з Америкою, вони доволі толерантні, і вони до цього ставляться плюс-мінус нормально. Звісно, що іноді вони можуть сказати: "Так, потім спишемося", бо вони нічого не зрозуміли.
Угу.
Ти бачиш по їх обличчю, що вони нічого не зрозуміли від людини, яка відповідала.
Угу.
Але так як в нас є зараз чат GPT, Google перекладач, все це нам допомагає просто створити комунікацію хоча б у письмовому виді з клієнтом.
Угу. Угу. А скажи мені, будь ласка, як змінилися тренди по оплаті за мову програмування? Можливо, якась мова стала більш високооплачуваною, а інша навпаки злетіла вниз?
Знову ж таки, мені складно відповісти, тому що є статистика якась, її можна подивитись в інтернеті, але це не так критично.
Угу.
Критично те, що трошки ринок просів саме IT-спеціалістів, тому що ковід, тому що взагалі світова криза теж у нас тут десь на носі, чи вже досі не зовсім зрозуміло.
А кажуть, що на IT не вплинуло це.
Так, я навіть дивлюсь по своєму LinkedIn, ну, цей рік, напевно, було в рази менше цих оферів, які мені пропонували HR чи рекрутери, точніше, скоріше за все, рекрутери.
Угу.
Це все індивідуально. Є компанії, в яких все стабільно, в деяких, звісно, знизили заробітну плату розробникам, тому що я вже сказав причини, чому.
Якщо ви тільки почали задумуватися про роботу в IT, рекомендую спробувати почати писати код на безкоштовному марафоні з основ верстки від компанії GoIT. Ви зможете перевірити, як це вирішувати завдання з розробки та при цьому отримувати цінний зворотній зв'язок. Як зареєструватись та інші деталі є в описі до відео. А чи є зв'язок між складністю мови програмування та її заробітною платою? Можливо, там, де треба мати більше навичок, то і зарплатня має бути вищою?
Ну, загалом воно так плюс-мінус і працює, але є, знову ж таки, є завжди нюанси, тому що є ринок, є там тобі платять, дивляться, скільки загалом в середньому отримає розробник, і тобі, відповідно, компанія пропонує плюс-мінус стільки ж.
Угу.
Тому що, ну, навіщо пропонувати більше, компанія може зберегти собі гроші.
Угу.
Відповідно, бувають такі моменти, особливо в великих компаніях. Людина, яка отримує багато грошей, вона майже не приносить користі компанії, тому що вона там щось робить, типу показує, що вона на плаву, вона тут, вона може бути дуже крута в комунікації, а насправді вона от просто майже нічого не робить.
Угу.
Тому тут і такі нюанси є. Тобто людина нічого не робить, вона знає складні, як вирішувати складні речі, але просто отримує гроші.
Угу. Скидає це на когось свої обов'язки.
Так.
Угу.
І тому тут не завжди правильна кореляція.
Безумовно, є такі мови програмування, які такі, як мамонти старі, там їх там 10-20 розробників, то ще пошукати треба якісних. У них там дуже великий rate за годину, і вони там купаються в грошах, але їх дуже мало, і такі вакансії загалом завжди зайняті.
Угу. Угу.
І таку мову програмування вчити — це собі дорожче іноді, тому що ти можеш витратити купу часу, а роботу ти так і не знайдеш.
Ага. Тож, як я зрозуміла, якщо ти добре знаєш англійську, то шанси, що ти будеш більше заробляти, також зростають, так? Чи залежить від країни, де ти працюєш, твоя зарплатня? Наприклад, можливо, в США більше платять, аніж в Європі чи Азії?
Ну, звісно, такий собі, це расизм, напевно, це шовінізм, правильно сказати, серед розробників він присутній. Знову ж таки, це по просто риночні відносини. Тобто в твоїй країні тобі пропонують таку-то суму, в іншій країні будуть пропонувати більше, тому що там рівень життя, наприклад, вищий.
Угу.
Наприклад, є така компанія, як GitLab, в них взагалі відкрито. Тобто ти можеш подивитись, раніше, точніше, раніше було, зараз я не перевіряв. Тобто ти можеш вибрати країну і подивитись, скільки максимум ти можеш заробляти там. Тобто там і подивитись, що в різних країнах воно різне. Наприклад, в Америці, десь в Каліфорнії, мені здається, найбільші там ставки, тобто там найбільше можна заробляти.
Угу.
Але ми всі знаємо, що там і витрат дуже багато, тому ось така ситуація. І ми з цим нічого не поробимо, це просто бізнес.
А це треба знаходитися там, наприклад, в Каліфорнії, щоб отримувати американську зарплатню? Чи я можу працювати в Україні і отримувати ті самі кошти?
Насправді, загалом це знаходитись. До речі, є компанії, в яких політика нам байдуже, з якої ти країни, ти працюєш віддалено, і ми у всіх плюс-мінус однакова ставка. Тобто нема цього критерію по країні.
Угу.
Але в багатьох це є, тому що з таким же успіхом вони можуть наняти розробника в себе. Навіщо їм десь аутсорсити чи знаходити з не своєї країни, тому що іноді бувають проблеми з часовими поясами, а також можуть бути проблеми комунікації, тому що людина знає англійський, але не на такому рівні, щоб можна було вільно спілкуватися і обговорювати якісь теми.
Угу. Угу.
Тому так, ну тут з цим миритися, але всі ми знаємо, що зараз, напевно, в Україні принаймні, ті, хто айтішник, кажуть, що якщо ти стільки заробляєш, це як мемна така штука вже.
Угу.
Тому, не, скажімо так, ті хлопці, які працюють на компанії за межою України, то вони доволі добре отримують і не жалкують того, що вони пішли в IT.
А як же ж потрапити в ці міжнародні компанії?
Загалом це лотереї, те, як ти вмієш себе продавати. Це добра CV-шка, гарні софт-скіли, тому що коли ти спілкуєшся з людиною і Це повинно бути приємно спілкуватись з тобою.
Угу.
Звісно, там не треба якось лещитись і там просто викручуватись перед потенційним роботодавцем. Просто будь собою, це така проста порада, і вона, мені здається, тут діє. Тому, ще, до речі, стосовно софт-скілів, це важливо чому? Тому що я вже це не раз казав, хард-скіли набагато легше здобути, ніж софт-скіли, тому що людина працює в команді, і це впливає на інших розробників.
Угу.
Тому людина з поганою комунікацією може привести набагато більше збитків, ніж людина, яка трошки не так пише код.
А скажи, будь ласка, а де краще розмістити своє резюме, аби потрапити в міжнародну компанію?
Ой, тут я не скажу, тому що у мене зараз немає цілі пошуку роботи.
Угу.
Загалом мене завжди знаходили через LinkedIn, ну майже всі ці.
Угу.
Просто там, так як ти з досвідом, тебе самі вже знаходять рекрутери і просто питають, чи цікаво, чи ні.
Не на Work.ua роботу я точно.
Ну, так. <laughs>
<laughs> Добре. А скажи мені, будь ласка, як впливають нові тренди на технології в розробці, пов'язані, наприклад, зі штучним інтелектом, блокчейном та чимось іншим новаторським?
Ну, скажімо так, тут не мені здається, зараз більше все ж таки не про заробітні плати. Так, це безумовно, наприклад, той же блокчейн, там він досі популярний.
Угу.
Тобто те, що пов'язано з криптовалютами, на багатьох там проєктах доволі непогані заробітні плати. Але зараз мені подобається те, куди рухається AI, так? І що воно може, наприклад, там нещодавно дивився, як в Фотошопі, тобто маленька картинка, так? І знизу воно каже: а дороби на основі цієї фотки, от щось там знизу дороби.
Угу. Угу.
І воно дуже круто, да, розуміє, що від нього вимагають. Ну, це прикольно, реально. Тобто буде багато речей, які будуть економити час. Тобто розробка буде швидше, ще що швидше.
Угу.
Про це в більшості випадків про прискорення, а не заміну розробників. Тому що це інструмент, це не готова.
Угу. Допоміжний інструмент.
Да, так, це інструмент, яким треба вміти користуватись.
Угу. Угу.
І, безумовно, те, що ти будеш це робити швидше, це означає, що ти робиш більше роботи і ти отримаєш більше. Тут все закономірно.
Можна не переживати, так, що буде багато <laughs> звільнених людей.
Ну, так, думаю, найближчим часом точно ні.
Угу. 5-10 років.
Десь так.
А зараз наша постійна рубрика «Питання з коментарів». Зараз будь-який тракторист чи водій заробляє більше, ніж фронтендер. А ще там не треба навчатися все життя, так що на даний момент фронтенд – мертва галузь для українців. А щоб влаштуватися працювати на закордонну компанію, то тебе просто фронтендером ще й не візьмуть. Там своїх і так вистачає. Ти ще мусиш знати бекенд і англійську мову, що ще раз підтверджує те, що на даний момент просто фронтенд для українця – мертва тема. Що ти думаєш з цього приводу?
<laughs> Чесно кажучи, я не знаю, хто це писав.
Тому що, ну, фронтенд, він популярний. Ми знову ж таки дивимося тренди по мовам програмування, там JavaScript, TypeScript, хоча все ж таки є TypeScript, я все ж таки і JavaScript для мене це як одне ціле, одне без одного не може.
Угу.
Але загалом тренди є, необхідність в різноманітних веб-застосунках є, постійно щось вдосконалюється і так далі. Тому так казати, що фронтенд в Україні мертвий, чому він саме в Україні мертвий, чому в інших тоді країнах він не мертвий?
Угу.
Яка різниця? Ну, а про англійську мову ми вже казали, що вона потрібна. Якщо ми хочемо працювати на якусь компанію з Європи, наприклад, то хоча б англійська мова повинна бути, тому що якось спілкуватися нам треба.
Угу.
Не вбачаю ніяких проблем з фронтендерами в Україні.
Угу.
Їх тільки більше зараз стає. Так, можливо, перша заробітна плата там невелика, іноді буває, це все залежить від компанії.
Це від скількох?
Ну, десь $200 навіть іноді оплачують.
Так всім ж цікаво. О, $200.
Ну, я починав, це було 7 років тому, в мене заробітна плата була 4500 гривень. Тобто це як мінімалка, так.
Як мінімалка. <laughs>
Ну, тоді мінімалка, здається, менша була.
Угу.
Але, ну, це початок. Не обов'язково.
Зрозуміло.
Мені просто це подобалося все.
Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково поставте лайк, нам буде дуже приємно. А також підписуйтесь і залишайте коментарі. Найкращий коментар потрапить до наступного випуску. Па-па!